І тепер до подій у Києві. У Подільському районі столиці чоловік з вікна багатоповерхівки запускав феєрверки. Під час затримання виявилося, що 43-річний порушник перебуває у стані алкогольного сп'яніння. І от, як повідомила поліція Києва, поводив він себе агресивно, а запуск феєрверків пояснив тим, що так він відпочиває і веселиться. І от наразі поліція відкрила кримінальне провадження за фактом хуліганських дій. Правоохоронці також нагадують, що відповідно до законодавства використання піротехніки на період дії правового режиму воєнного стану заборонено. Ну що ж, і далі якраз повертаємося до теми законопроекту про декриміналізацію порно. Нагадаю, що цей документ за основу підтримав правоохоронний комітет Верховної Ради. Про це повідомив Ярослав Железняк. І от, за його словами, ця версія законопроекту більш консервативна і готувалася понад рік у дискусії з комітетом та робочою групою. У той же час Железняк закликав не плутати поняття декриміналізації та легалізації. Декриміналізація передбачає зміну статті 301 Кримінального кодексу так, щоб дорослих людей за зняття та поширення відео інтимного характеру не кидали у в'язницю на 3-5 років. Ну,